Цей проєкт, який планувався як свого роду поєднання, синтез сучасного мистецтва і сакрального мистецтва, і розпочинався задовго до навали російської в Україну, він став свого роду таким символом супротиву українського мистецтва, тому що храм, для якого це розписи готувалися, він був підданий атаці, обстріляний. Деякі твори в храмі, які зараз існують, вони так і залишаться частково зруйнованими, як спогад про війну. Але саме мистецтво, яке ми бачимо, це свого роду, якби як птиця Фенікс, це відродження всього світлого і відродження культури на тлі згарищ, на тлі війни. І те, що хлопці працюють в цей час, під час війни, це також є символом незламності нашого народу і символом незламності нашого мистецтва.
Я б говорив трошки ширше, ніж про цей проект. Просто будь-яка сакральність стає видима через історії, через побутування, через те, як вона проживається і втілюється в часі. Ну, от, скажімо, зараз уже мало хто згадує, хоча історія дуже довга, це була така релігійна течія покутників. Про них забули, вони були гнані, мало кому відомі, але багато з них, хто ніс цю традицію, вони жили так, що їм голуби сідали на плечі. Ну, це дуже високо, але тут хочеться говорити про високе. Я дуже шаную Анатолія Криволапа і оцей його виклик. Саме по собі робота взятись розписувати сільську церкву – це чин, це взагалі виклик тому простору, культурному, якщо хочете, соціальному, в якому живеш. А тут додалася така історія, та, після якої хочеться згадувати фільм або взагалі таку метафору «час збирати каміння». Щось з цього залишилось на стінах, але це пам'ять про те, що було створено людьми. Мені взагалі страшенно подобається оця теорія Вернадського, сформульована значною мірою в Києві або по слідах київських якихось його вражень по ноосферу. Ну, цей проект з тих, який робить світ Ну, скажімо, може, більш опуклий світ, в якому зберігається надія, що справжня віра таки існує.
Я думаю, що ці роботи дуже дозволяють усім рефлексувати на те, що ми пережили під час війни, на наші очікування від перемоги, від того, що дає нам силу і наснагу зараз, що дає нам надію. Тому от такі оптимістичні кольори, яскраві кольори – це точно про надію, точно про віру в перемогу, про віру в дійсно перемоги світла над темрявою. Але такі сучасні образи, вони дозволяють нам фантазувати. І мені здається, це важливо, тому що кожен індивідуально може фантазувати на власний розсуд.
Питали часто, чому я тим займаюся. Я сказав, що такі речі, питання чому, дуже часто їх треба шукати в ранньому дитинстві або в молодості. З дивних причин, коли мені було 14 років, я прочитав таку книжку Irving Stone «Удренка і екстаза». Це про Мікеланджело, який робив скульптури в ранньому віці, там від 15-20 років до та пізніше малював Сикстинську каплицю. Це мене дуже вразило, бо це поєднання сакрального і високого мистецтва, воно мені з якихось причин зробило надзвичайно велике враження. І це були такі речі, котрі пізніше проявлялися в моєму життю, починаючи з церквою, котру я, маючи там 20 пару років, будував разом з Новосільським, котра була пам'яткою архітектури вже після 20 років, одним з наймолодших моментів пам'яток архітектури від часу створення. Тому це для мене не нові речі. Це відчуття, що сучасне мистецтво потребує сакруму, Щось, що є святе, бо вже воно розрушило всі цінності, які можуть бути і можуть не бути. І варто віднайти якісь сакральні речі, котрі були в мистецтві. І те, що сучасна архітектура церковна і вистрій всередині потребує сучасного мистецтва, це абсолютно видно з того, що як ви йдете в який-небудь заклад релігійний. Найбільш досконалі речі були створені, власне, в середньовіччю. І таким прикладом, очевидно, є Сикстинська капела Мікеланджело. Якщо йде про східний обряд, це може бути монастир Чакра в Константинополі, котрий після Софійської, він пізніше, бо він 13-14 століття, мозаїки, ну але він показує це східнє мистецтво, він ще заховане поза мурами Константинополя. То між тими двома, Чакра і Сикстинська капела, є якби ті полюси, котрі мене цікавлять. І, очевидно, Криволап є ну, тим видатним сучасним митцем, на котрого я звернув увагу, але це не є причина, чому він є тут в тому проєкті. Причина є така, я думаю, що я вірю в це, що математика і містика мають спільні корні. Ну, не тільки я, це є такий спеціальний, чи є такий напрям філософії, який говорить про це, що математика і містика мають спільні корні. Відсилаю до тих всіх книжок, щоб це пояснити, але ну, ті математичні формули, вони інтуїтивно приходять до людей в якійсь там формі, котра пізніше перевіряється дуже докладно в фізичних навіть формулах і в тому, що ми робимо в щоденному життю, включно з архітектурою, включно з тим, як ми летимо в космос, навіть як ми там не були і так далі. Якщо виходить з того, то містика також має формули, котрі мають в собі ту евідентність, котру можна відчитати. І я вважаю, що кольори Криволапа, вони є такими Математичними формулами, правдивими, котрі відображають містику, краще або гірше, він це робить, він щойно в тому вправляється в мистецтві, котре є пов'язане з сакром, а в іншому йому то зайняло довгі роки, але в нього є виразна формула кольорів, котрі він вживає, і це є формули математичні, котрі відображують якийсь емоційний стан. Тому мене це так зафасцинувало.
Час – це річ така доволі філософська, скажімо так. І з ним треба поводитися з часом життєвим і з часом, відпущеним на якусь справу, дуже делікатно. Треба розшифрувати, чому тобі дан цей час, як його використати, не поспішати і з іншого боку не стояти на місці і так далі. Тобто час в мистецтві у художника має великий вплив на те, що він робить.
За цим проєктом я слідкую з перших днів, і навіть коли в мене був простір є, Костя Донін разом зі мною поїхав на комбінат, де ми побачили початок. І я публікував ще незрозумілі для мене речі тоді, бо там мало місця, робота на роботі, купа ескізів, а не вже таких величезних розписів. І в мене тоді виникла якась асоціація. Рік до того я познайомився з творчістю Гауді, в першу чергу з його собором, який досі не будований, Саграда Фамілія. Тоді обіцяли, що він відкриється у 2020 році, але цього не відбулося, бо там дійсно величезна споруда. І коли я приїхав в майстерню, там, де працював Криволап Ступаченка, мені щось таке пішло в голову, у нас буде Свій Саграда Фамілія, маленька, але своя. Бо оцей симбіоз, синергія абсолютно різних художників. Взагалі ж Криволап ніколи не займався монументальним мистецтвом ні на якому рівні. І він постійно Батруху відмовляв свою участь у цьому проєкті. 2 роки він відмовляв, а Батрух наполягав. Толя, ти намалюєш, Толя, ти намалюєш, Толя, ти знаєш математику кольорів, ти виконаєш цю роботу. І це вже друга частина розписів. Я привіз макет сюди, там, де можна побачити, в якому вигляді це все буде. Ну, нема головного іконостасу, але це останній крок, який вже буде, мабуть, здійснений після того, як всі ці розписи, в тому числі і розстріляні, будуть змонтовані. Тоді можна зрозуміти обсяг приміщення, можливо, будуть якісь зміни, я впевнений в цьому, що будуть зміни. Тут така, зараз ці обличчя трохи заліцеровані, вони під іншим кутом то зникають, то з'являються у кожного із святих. Але це можна буде виправити в залежності від того, яке світло в храмі буде. Бо в умовах галереї, в умовах майстерні цього не можна уявити собі. Тому вони зараз такі. Я впевнений, що ці три фаната, фанат номер перший це Батрух, другий це Ступаченко, а Криволап уже він завершує це все, да, їхню думки Батруха, роботу Ступаченка, а завершує Криволап. Сподіваюся, що ця церква стане навіть привабливою. Я колись був багато разів в Парижі, не колись, багато разів, і їздив по різним усадьбам. Ну, наприклад, Живерні, Мане, таке село Живерні, там усадьба Мане. Черги автобусів, туристів. Не в Париж вони їдуть, а туди, до Мане. Сподіваюся, що церква буде таким магнітом, коли у нас нарешті арт-об'єкт, бо це арт-об'єкт, стане магнітом для Макарівського району в селі Липівка.